Так. Скелет! А ну йди геть звідси. І пробую ними будувати. Овечка впала! Свиня скинула вівцю! Це шок. А, он ту, дивіться, там, там кругляковий кріпер! Ви що, на приколі? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в таку крутецьку гру під назвою Skyblock, але це буде незвичайний Skyblock. Тут нам потрібно буде фармити дуже і дуже багато кругляку. І гра щас нам каже: Сань, яку команду ти вибереш? І я, напевно, піду до зелених. Не знаю чому, але я хочу бути за зелених. Мене спавнить на скайблоці, в якому нічого повністю немає, крім кругляку, який мені потрібно добути. Справа ви можете бачити рахунок кругляку, який я добув. Час я добув абсолютно нуль. У мене є шкіряна шапка, печиво і гайдбук. Що тут у нас написано? Ага, за кожну кількість добування кругляку, п'ять кругляку, двадцять п'ять, п'ятдесят, ми будемо відкривати нову купу всього цікавого. Я не знаю, чи в мене дойде до кінця це все, чи зможу я нафармити скільки всього, але я буду старатися. Що тут у нас ще є? Більше в нас нічого нема, тому ми беремо зараз швидесенько, добуваємо купу дерева, крафтимо кайло і починаємо добувати купу кругляку. Так, дерево я добув, крафтимо дошки, крафтимо верстак, палички, все підряд крафтимо, ставимо цей верстачок плюс-мінус тут і робимо собі дерев'яне кайло. Це наш перший і найголовніший інструмент. І добуваємо. Бемк. Все, зелені добули один кругляк. Як я розумію, тут можна грати з командами, де дуже багато людей. І якщо це відео набере багато лайків, я постараюся зібрати дуже багато ютуберів. Ми підемо в різні команди і подивимося, чия команда ж буде найкраща. А для початку я би добув ще трішечки земельки, щоб ставити її під кругляком, щоб кругляк у мене не пропадав. Так, цей кругляк я добув. Добуваємо ще й цей, і це буде якраз п'ятий кругляк, який я підібрав. І ми відкрили нову, <laughs> нову цю, нову локацію. Так, давайте відразу тако попробуємо туди перепригнути. Подивимося, що тут є. Тут є лава, тут є, виходить, сразу нескінченне джерело, тут є кам'яна курка. <laughs> І там я бачив скриню. Давайте попробуємо туди дойти. Тут є золоте кайло, це круто. Є паростки дуба і кістки. Це те, що мені потрібне. Це ми зараз добудемо. Так, для початку що ми робимо? Ламаємо ось цю воду, ламаємо цей кругляк. І тепер у мене є нескінченне джерело, де я можу добувати купу кругляку. Тільки я дещо хотів би дуже перевірити. А, ви подивіться, кругляк в інвентар то мені не приходить. Получається, я все рівно буду повністю кожного разу все добувати дерев'яним кайлом. Ну або золотим, але золоте скоро зламається, тому давайте попробуємо посадити якомога більше дерев. В принципі, саджанців у мене повно. І ще би я отут посадив. А що це за кнопка? Не знаю. Але давайте зламаємо. Так, тут є теж кругляк. Головне зараз не впасти, не розбитись. Отако зробимо. Добудемо вугілля трішечки. Добудемо ще оцього кругляку. І ще кругляку давай. Непогано, так. Земелька мені потрібна повністю, по-любому. Головне все не ламати, тому що навіть оця земля, нехай буде краще ця, чим просто ґрунт.
Курка! Не падай! Курча! Chicken! Не падай, будь ласка, я готовий тобі побудувати мостик, тільки не падай, <laughs> будь ласка. Так, і давайте добувати купу-купу кругляку. На двадцять п'ятому кругляку, наскільки я знаю, я зможу дуже багато всього собі дозволити. У мене відкриється нова локація, якщо чесно, я навіть і не знаю, що там точно буде, але я знаю те, що кругляк я фармлю нормально. Одна біда, що він в інвентарі не спавниться в мене, не, не з'являється. Так, тихо, чуть не впав. Курку поки вбивати я не хочу, я боюся, що вона мені ще знадобиться, а я її вб'ю і буде халепа. Так, забираємо. New. Опа! Оце круть! Там ліднякова корова! Ви що зробили з коровою? Чому вона просто така, <laughs> така незвичайна? Почекай, давай тут розберемо трішечки всього і попробуємо оцими блоками добудуватися туди. І все, кайла нема золотого, є дерев'яне тільки. Головне дерево зараз не, по не потратити. Нехай буде, так. Плитами теж давай будуватися. Бемк. Ну і тут я допригну, напевно, да? Да, я допригнув. Опа! І мене тепнуло! Тут можна щось продавати, тут можна щось купувати. А ну. О, тут є чуваки, які кругляк роблять! Ви робите кругляк! Вау! Так, що це таке? Ми можемо купити землю. Я купив землю за, за весь кругляк! Я купив землю за весь кругляк! Що за прикол? Я не хотів, я, я думав, подивлюсь. Можна купувати, до речі, купу мобів. Ну цього мені не вистачає. Мені написано, в тебе не хватає. Так, тут ми можемо щось продавати. Цікаво, що ж я можу продати? Я можу продати гнилу плоть, торт, картоплю, золото, емеральди і діаманти. Ну, круто, круто. Тут ще якийсь є warp. Як я розумію, це тепне мене назад, да. І тут є ще help. Давайте теж подивимося, що тут можна. Ух йо, mob grinder, тут є mob grinder, тут є лава корова, холодна корова. І вона робить ice bucket тобі, я поняв. Тут є ще свиня така. Вау! Опа, я щось підібрав. А, ну це ще один guidebook, я поняв. Phantom Spawn, P V P, Difficulty, Keep Inventory, Team Selection, можна команду по- змінити. Cobblestone генератор показує, як добувати cobblestone. Ну це я розумію, це я шарю. В общем, своїми словами, тут треба дуже багато фармити, як я розумію, дуже багато. Дуже багато кругляку. І для початку його треба в натурі прям, ну, купа. Купа кругляку потрібно. Тут треба розвивати свій острів, дуже багато всього пробувати ставити. І це просто шок. Тут без кругляку прям не вижити. І поки в мене була золота к- Курка вмерла! Вона задихнулась! Це капець! І, і я тепер не можу добути. Я дурак! Я зробив все неправильно. Мені потрібно було моїм кайлом золотим та добути залізо, щоб я міг скрафтити залізне кайло собі. А тепер кам'яне кайло я зробити не можу. Я можу зробити тільки дерев'яне. І все. Як мені то все фармити? Ну я можу фармити купу кругляку. В принципі, наскільки я знаю, на, на якому це, почекай. На п'ятдесят кругляку я получу новий item, якийсь новий предмет. Але це п'ятдесят кругляку треба назбирати. Ще й дерев'яним кайлом. Ви на приколі? Це просто шок. Скільки треба фармити? <laughs> Саня, це мем. Так, народ, я був добув п'ятдесят кругляку і мені дали кам'яне кайло. <laughs> Кам'яне кайло. Це прям прикол. Це круто, що воно в мене є тепер. Давайте зараз добудемо заліза. Один є. Один я бачив у себе на спавні. Так, почекай, чи можна й добути його? Напевно, можна, давай. Бемк, ще одне залізо є. Давайте його зразу скинемо. Просто зразу залізо ховаємо. Подивимося, що в нас є тут ще в Опа! Новий острів! Новий острів, і там є залізо! І вода! Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А що мені краще? Відро скрафтити чи залізне кайло? Я навіть не знаю. Тут скриня є внизу, бачили? Бачили скриню там? А ну, Сань, давай попробуємо туди зараз дойти. О, тут є ще залізо, давай заберемо. Пух, підібрав, слава Богу. Нижче спускатися поки нема варіка. Золотий меч, мотика, нитки, поводок. Я поняв. Так, головне зараз туди не провалитися. Давайте заставимо там все, щоб я туди не впав часом. <laughs> Залізо зараз потрібно принести сюди. І чим же ж, да я її буду пережарювати, як я кругляк не можу збирати? Боже! Мені треба зараз по-любому на наступну локацію. По-любому. Візьмемо зараз всі блоки, які я можу взяти взагалі. Зараз добуду я ще тут трішки блоків. Так, і найбільшою халепою буде ніч, тому що вночі може бути прям шок. Погнали зараз будуватися потрішечки. У мене, в принципі, трішки блоків різних є. Давай, let's go, тако, тако. Ось цю штуку. Мох теж давай. І все, блоків більше нема. Ну, є дошки. Ладно, давай дошками. Тут є порося, до речі. Порося потрібно буде по-хорошому просто закопати. Ну, не в поганому сенсі, а в такому хорошому. Воно ще й маленьке. Тут є морква. Так, друже, моркву ми садимо назад. Тільки що чуть не впав. Назад садимо моркву. Сокири в мене ж нема ніякої. Йо, я затоптав. Ладно, нічого страшного. Сокири в мене ніякої нема, але нічого страшного. Надо піти взяти землю і забудувати тут, щоб було. Корова, ти куди прийшла? Ти вообще з ума зійшла. Я чуть тебе тільки що не скинув. Ти можеш сама ще й впасти. Не потрібно тобі тут нічого робити. Треба максимально безпечно все робити і максимально безпечно прокачувати свій острів. Так, беремо землю, беремо мотику і давайте візьмемо палиці і заберемо верстак на той острів. Все, погнали. Головне зараз не впасти, щоб все було супер. Так, тихо, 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 проходимо. Помаленьку, потихеньку. Свинка, не падай, не падай, будь ласка. Так, ставимо тут земельку, отако. І мотикою пробуємо зачухати те все. І пробуємо сюди садити моркву. Морква — це буде нормальна штука. Бо хавати поки що я взагалі не хочу. Типу, я можу спокійно не хавати, я можу спригувати. От, але мені треба ще залізо. До речі, на наступний раз, коли мені там дасть якісь шмотки, я не знаю. Давайте поки що поставимо сюди верстак. Ну, замість земельки, наприклад, отако. І добудемо трішки дерева, щоб зробити собі сокиру хоча б першу. Отако, бемк, колоди. Сокира є. Все, супер. Поки в мене є отаке кайло, я би дуже, дуже сильно хотів. Треба зробити правильно, треба зробити плити. Отако будемо ми економити. Так, і я хочу добути дуже багато зараз заліза в цих всіх островах. Тому що, щоб я потім міг зробити собі залізне кайло, щоб я міг зробити собі відро, щоб я міг зробити купу всього класного. Отако і добуваємо. Головне потім тут не перевернутися. <laughs> Не впасти і щоб не було нічого поганого. Треба shift не прибирати. Взагалі, shift віджимати не можна. До речі, я чую якісь звуки цікаві. Це свинка їх видає, чи це хтось інший? О, ще залізо. Сюди. Залізо зайвим не буває. Зомбак з'явився. От зомбак, зомбак, зомбакевич. Але в мене на тебе є сокира. Він ще й з'явився на одному блоці. Я його по-любому скину. В нього ще й кайло є. Боже, з нього може кайло випасти. Давайте зробимо йому прохід обов'язково. І попробуємо його завалити десь тут.
Отако. Іди сюди тепер. На. Все, я тебе зараз замочу. Головне, щоб він мене не замочив. З нього капелюх випав і гнила плоть. Гнилу плоть можна продавати, наскільки я знаю. І капелюх випав, зачарований захист від снарядів. Ми одягнемо його. Це супер. Ну все, тепер мені потрібно просто добувати купу кругляку. В принципі, я розібрався, як його правильно добувати, і я можу його тако просто добувати. Але я ще би хотів дуже скинути залізо, щоб якщо я помер, щоб воно не пропало. Опа, народ! Новий предмет! Мені дали пічку! Мені дали пічку! Йой! Оце супер. Ставимо пічку, кидаємо пережарюватися все залізо, що в мене є, по-любому. Тільки отако будемо пережарювати, щоб не потратити зайве вугілля. І поставимо сюди просто дошку, щоб дошкою дожарилось. Ух, те, що в мене є вже пічка, це супер. Це говорить про те, що я зможу собі зробити залізне кайло потім, і буде прям класно. Але зараз я би хотів, якщо чесно, трішки далі попробувати прокачатися. І наступне це двісті п'ятдесят. І ми получимо новий острів. двісті п'ятдесят блоків. Боже, де їх взяти? А тим часом давайте зараз бігаємо, бо тому що в мене тільки один верстак. Я не хотів заставати туди. У мене тільки один верстак, тут є павук. Тихо, я з залізом, павук! Я з залізом, не трогай мене! Фух, слава Богу. Дорубимо зараз оцю березу. Поставимо сажанець потім сюди, щоб тут нове щось виросло. Морква лежить. Я хотів скрафтити собі залізне кайло, щоб уже залізним фармити. І погнали, моркву можна з'їсти. А дошки нехай будуть отут. Все, залізне кайло. За допомогою нього я щас нафармлю купу, просто купу кругляку велику. І почну спокійно просто розвиватись далі. Мені треба просто наступний острів. Опа, народ! Новий острів! Новий острів! Ондо він! Ха-ха-ха, хорош! Блін, от би кругляк лишався, чесно кажучи. А то чим мені зараз будуватися? Дерева не ростуть. Може, вони на загрубілій оцій землі не хочуть рости. Погнали, попробуємо посадити в іншому місті. Бо стільки часу пройшло, а дерева взагалі не хочуть. Так, корова, хоч би тебе зараз не перекинути. Так. Скелет! А ну йди геть звідси! Ух! Давайте посадимо тут нову берізку. Ось тут посадимо ще одну. Ух, а дуб мені де посадити? Посажу тут. Бо дошки, в принципі, я знаю, де взяти. Мені потрібно зараз просто взяти тут березу, скрафтити собі ще один верстак, а то там у мене уже не хочу я туди бігати далеко. дванадцять на півблоків. Цього дуже мало. Але що ж поробиш, треба пробувати якось будуватися сюди вище. Отако, бенк, пошурували. Нам головне просто до острова. Якщо що, ми там трішечки прокопаємося і буде нормально. Але ще далеко! Скільки я тут пробудувався, взагалі фігню. Дуже мало. Зато я знаю, що мені потрібно зробити. Мені потрібно добути ось ці всі блоки, з них зробити напівблоки, і я зможу спокійно, нормально, потихеньку будуватись. Ну, правда, як спокійно і нормально? Я тут поламав все абсолютно. Я поламав все повністю. Мені треба зробити ось тут напівблоки. вісім є. Закрити ось цей прикол. Добути ось цей блок, поставити сюди його. Все, отако буде краще. Потім тут я крафчу ще напівблоки і пробую ними будувати.
Ковечка впала! Свиня скинула вівцю! Це шок, доведеться все купувати просто. Все купувати прям. Мало того, що купувати, мені тут ще будуватись і будуватись потрібно. Це капець. До речі, дерево виросло. Це супер. Зараз якраз за допомогою цього дерева я й зможу побудуватись далі. Головне його просто добути правильно, зробити дошки, з дошок зробити напівблоки. І ось цієї кількості мені точно вистачить. Отако, помаленько, потихенько, ще добудемо заліза потім, щоб можна було ще одне кайло зробити. Ще щось упало. Це шок просто. Тут все падає в цих островах. Отако, добуваємо все підряд і пробуємо вилазити потихеньку всередину острова. Опа, тут є водичка, ми якраз випливаємо. Тут і вівця, і скриня, золоте кайло, незламність, ефективність, лук, шолом черепахи був. Йой, тут і тростини є, може, тростини продавати можна. Було би супер, якби тростини можна було продавати. Я зараз їх стільки насаджу тут, що в мене буде дуже багато рости тростини. А залізо я добуду. Давайте одягнемо панцир черепахи. Ой-ой-ой, Сань, тихо. Закриваємо цей момент, щоб вода не текла. Отут теж добуваємо. І де ще закрити треба? Отут бажано. Щоб вони не падали. А я просто зараз зроблю собі нормальний спуск. Ну як нормальний? Я, якщо чесно, не знаю, як зробити нормальний. <laughs> Тому будемо постійно по приколу сюди вилазити. Хух, але це острів хороший. Але мені потрібно ще купа кругляку, щоб відкрити новий острів. Погнали, зараз попробуємо це все добути. Все закидуємо в скрині. Ух, блоки, залізо. Залізо, до речі. Надо закинути нове і закинути сюди ще одне вугілля. Все, кайф. І тут можна добудувати трішки, щоб я часом случайно просто не впав. Ось тут, поки блоки є, бо я їх, скоріш за все, загублю досить швидко. І, до речі, хочу піти подивитися, що ще я можу продати. Цікаво, sell. А ну, я можу продати. А, я згадав, я тут нічого толкового і продати не можу. Ну, такого серйозного. Гнилу плоть тільки. Погнали на базу, подивимося, що взагалі в мене є з гнилої плоті. У мене там є десь дві, напевно, гнилої плоті, тому погнали, подивимося. О, яблуко. Яблуко можна захавати. У мене є, да, в мене є дві гнилої плоті, і давайте з'їмо печеньку, щоб відрегенитись. І погнали на спавн. Бемк, мені треба sell. А ну давай попробуємо продати гнилу плоть. Продано. І ще по десять камню, по десять камню гнила плоть. Тоді є сенс робити фармілку мобів. Ух, це прикол, це прикол. Так, ладно, погнали на базу. Так, народ, я майже докопав. Мені лишилося всього-навсього сорок чи скільки кругляку, щоб відкрити новий острів. Я вже, якщо чесно, дуже втомився то все копати. Реально, це просто шок. Але я сподіваюся, що все буде супер. Я просто стою, копаю. До мене вже сюди прийшла корова, і мені не так багато лишилося. Опа! Новий, новий, новий острів, де ти? Де він? А, он тут, дивіться, там... Там кругляковий кріпер! Ви що, на приколі? І скелет, зараз ніч, може бути халепа. Тихо, Сань, не падай. Фух, це прикол. Але я думаю, що обустраювати ці всі острова ми будемо в наступних серіях. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени і пишіть коментарі. До речі, не забувайте про телеграм-канал. І всім пока!